Ефірі з Тернополя. Сьогодні ми виходимо в ефір в режимі відео онлайн-трансляції. Прихильники кола запитань можуть не лише слухати, але й дивитися нашу програму. Для цього достатньо зайти на сайт радіокомпанії «Ера» і натиснути на банер кола запитань. Насамперед вітаємо наших віп-гостей. Це заступник голови Тернопільської облдержадміністрації Василь Володимирович Гицько. Також нашим віп-гостем є голова фракції партії «Свобода» в Тернопільській обласній раді Олег Мирославович Сиротюк. І до нас має прийти, але з невідомих причин чомусь затримується тернопільський міський голова Сергій Віталійович Надал. Навіть його прес-секретар і депутати не знають, де він зараз, хоча їхав ніби до нас. От, вітаю також провідного суду і програми присвячували, і юристи висловлювалися, що це якесь унікальне абсолютно рішення, яке ставить під питання легітимність держави в цілому. От, Сергій Віталійович Надал, будь ласка, ви не спочатку увійшли в діалог, я зараз тільки можу міського голову Тернополя попросити включитися в розмову. От, бачите, дуже таку непривабливу картину малюють наші гості. Ви теж погоджуєтеся, що виходу не видно?
Доброго дня всім слухачам. Бачите, у нас є занадто велика кількість людей, які є просто
Пільговиками?
пільговики. І тому не можна просто відкинути всіх в сторону. Обов'язково треба врахувати думку їх, тому що без них, якщо взяти всю державу в цілому, тому що
Хорошо. Будь ласка, отже, висловитися Степан Барна і Володимир Поліщук. Будь ласка, пане Степане.